Ну і зупинюсь на ще одній, я вважаю, знаменній події для українського парламенту. Це прийняття закону про очищення влади, закону, який називається про люстрацію. Ви знаєте, мене дехто звинувачує, що я надто тиснув на народних депутатів, коли проходило обговорення і прийняття цього закону. Ви знаєте, я переконаний, що мав моральне право тиснути на народних депутатів, а вірніше переконливо наполягати на результативному голосуванні. Ви знаєте, воно декілька разів проходило. Саме тому, що позиція очищення влади – це також одна із головних вимог Майдану, на якому ми з багатьма стояли поруч. Це те питання, яке, на превеликий жаль, постійно уходило від реалізації попередніми складами Верховної Ради. І це те питання, яке дійсно потребує наше суспільство. Ми повинні провести очищення влади. І сьогодні це з гасла перетворюється на реальний механізм, який повинен забезпечити цей закон.